Люди хотіли проголосувати. У Маріуполі було заражене море, бойові американські комарі знищують армію Росії та легенди про чорних трансплантологів в Україні і активне голосування на виборах очільника Кремля. Лише 5 прикладів із тисяч фейків, що поширюються у Телеграмі. Швидкий доступ до інформації, аудіовізуальні матеріали і величезна кількість каналів. Це ті загрози, що чатують на мешканців тимчасово окупованих територій у цьому месенджері. Дезінформація стала вагомою зброєю гібридної війни, націленою на те, щоб розколоти наше суспільство, підірвати демократичні засади, аби заплутати і змусити вагатися. Кремлівські наративи, які містять дезінформацію та маніпулюють фактами, мають на меті дискредитувати демократичні цінності, чесну журналістику і медіа. Російські пропагандисти виконують це завдання, на жаль, невідмінно і залазять у голови українців, росіян та громадян інших країн.
Росія створює розгалужену систему телеграм-каналів на тимчасово окупованих територіях, і можна помітити десятки регіональних каналів, маленьких груп.
Головні тези російської пропаганди на окупованих територіях – це прославлення всього, що пов'язано з Росією. Паралельно вони паплюжать і поширюють дезінформацію про все, що пов'язано з Україною, ЄС чи Штатами. Вживаються наративи про київський режим, нацистів, роки розрухи, європейський фашизм тощо. Цікаво, що в російській пропаганді немає жодного слова про повномасштабну війну Росії проти України. Максимум, про що йдеться, це про звільнені території і вимушених переселенців. Пропаганда ніби конструює альтернативну реальність, повністю вирвану з контексту, в якій агресор перетворюється на жертву і захисника, а чорне стає білим.
Як Росія руйнувала український зв'язок?
Заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький під час форуму «Київстратком» повідомив, що у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях за час окупації росіяни встановили близько 2000 мобільних вишок з метою поширення російського пропагандистського контенту.
Починаючи з 2014 року, на ТОТ відбувається військовий підхід, який Росія продовжує використовувати і надалі: ізоляція інформаційного простору, його контроль та інформаційно-психологічна обробка населення. В Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях всі інформаційні потоки та програмні забезпечення контролює Ростех.
Від початку окупації росіяни почали обмежувати те, що насправді становило для них велику небезпеку – об'єктивну інформацію. Загарбники вривалися до локальних редакцій медіа на окупованих територіях, залякували журналістів і змушували їх працювати на Кремль. Майже усі локальні українські медіа і журналісти відмовилися від роботи на ворога. І це не зупинило Кремль. Одразу почали з'являтися підконтрольні або ж російські газети, листівки, медіа, альтернативна реальність від окупантів, де усе добре, іде за планом, радіє Росії, перекочувала у Телеграм.
З 2022 року роль телеграм-каналів все ж таки зросла, і загалом Дуже багато в Телеграм перейшло там російських воєнкорів, так, блогерів, медіа, бо Телеграм передусім зручний для росіян тим, що там можна створювати безліч як публічних каналів, так і приватних груп. І там, якщо подивитися на найбільші телеграм-канали, так, то можна вибудувати таку лінію кремлівської там дезінформаційної кампанії.
І вони створили потужну дезінформаційну, не те щоби кампанію, альтернативну реальність.
Росія дбає про мешканців окупованих територій.
Упродовж тривалого часу Росія імітує відновлення територій, які захопила. Усі звіти, звісно ж, у телеграм-каналах. У Мелітополі нібито будують центр адмінпослуг. В Маріуполі начебто відновлюють вокзал. В Бердянську відкрили дитячий центр. І таких повідомлень сотні. Вони намагаються показувати так зване відновлення територій.
Видите эти 4 новостройки трехэтажные? Пойдемте сейчас вместе со мной и посмотрим, как сдали вон те два дома.
Та потім виявляється, що відновлення було спішним, неякісним і гарно виглядало хіба що здалеку.
Трещины по стенам кошмарные, у кого меньше, у кого больше, по потолкам.
Прям в квартирах?
Да.
Сейчас увидите.
Серьезно?
Серьезно.
Ну вот это уже...
Да. И идет прям по всему периметру.
Але про це намагаються мовчати. Натомість показують лише кадри радості, обожнювання та відновлення.
Нравится? Хороший микрорайон?
Конечно, очень.
Современный.
Тепло, тепло, все хорошо.
Спасибо вам.
Вони намагаються створити в Маріуполі ось цю картинку відбудови і хорошого життя, щоб приховати всі ці воєнні злочини, так, які вони скоювали, показати, що ось там вони вкладаються в відбудову, тобто їм не так цікавий там Сєвєродонецьк або, наприклад, та сама там Волноваха.
Однак картинку радісних мешканців намагаються створити на усіх тимчасово окупованих територіях. Час до часу інформація про справжній стан випливає на поверхню, але губиться поміж оманливих наративів.
В поселке здесь света нет у вас? Нету света. Света нету, воды нету, связи нету, Марины нету, ничего нету.